Так, друзі, сьогодні наступна ВЛочка, ми граємо в цей раз з прем'єр-лігою. Let's go, підтверджуємо нашу участь. І полетіли. Ось таку банду ми зібрали. Доннарумма в воротах, Карагер правий захисник, Йоро лівий, Ешлі Коул у нас лівий захисник, Фрімпонг, Сака, Майну, легенда Девід Бекхем, капітан команди, Жервіньо, Жао Педро і Кудус. Ось такою бандою ми легесенько будемо зараз кайфувати в цю гру. Всім гарного перегляду, погнали. Пофіксили. Дякую. І этот, е... ранок в мене почався з пошуку, типа, ну, аналогів є чи нема. Девід Бекхем! Ух! Блять, як він легесенько вирішив, взяв на себе капітан команди. Розганяє атаку. Сака. Біжи, біжи, в край. Карагер, в центр поля, є підтримка. Забігання. Ні, ми на Девіда. Девід! І під праву! Вуху-ху! Стіною. Стіною стали. А от, а хто поставив, блядь, нахуй? Єбать, ну це пизде. Хто поставив Бекхема, блядь, останнім захисником? Ну, придурні. Ну. <laughs> А що там було? Пиздец, а що там було? Та ну нахуй, блядь. Ну я перекриваю цю зону. А, блядь. Nice. Так, є. три два, це не три один. Єбать, Девід Бекхем! От такі удари я від нього чекаю. Просто красунчик. Подивіться, який фінесик він поклав. Пух, легенда. Клас. Ну пух, ну легенда.
Nice! Облак. Облак врятовує. Єбать. Єбать, ми тупо в штангу дали. Пизда. Блять, хто розгадає загадку Фібоначчі, що це за звук? Звідки він у мене появився на стрімах? Ну, звідки? Що це за звук? А ну давайте пряму подачу. Ось так. Найс! Диди! Йоро! чотири чотири! У. Тримаємось, тримаємось, козаки. Гриліш, Гриліш, їбать, як він розвернувся. Єбать, а він вчора мішок був. Він вчора був мішок з картоплею. Як він тільки що розвернувся. Офігеть. Бля, ну команда дуже солідна. Я чомусь думав, що ми, може, этот, збірну якусь возьмемо. А ти хочеш, типа, третю лігу? Ха-ха-ха. Не рухай. Я тупо сам проїбався. Отак, оп, скрізь трьох. Хорош. Жао Педро. Ау. Oh my God. Oh my God.
Oh my God!
Ковч є. Що ти до патчу брав шість сім, а потім після патчу тринадцять. А от як ми три ковтнули зараз. Єбать, ну ми просто всрали цей матч.
Ну, це ж не у нас, да? Це чудак вийшов. Це реально вийшов чудак. Пізда, це у нас. Сука, блядь!
Сука, блядь, йобаний цей во.
Так, ось у нас проти нас і буде Погба грати. Сильний склад, сильніше, сильніше, ніж у нас. Я зараз із-за, е, ну, із, із-за попередньої поразки можу, блядь, згоріти так, що я зараз попливу, блядь, просто в нікуди.
А я пливу човні.
Знає себе, в мене таке буває. Гольову передачу. Владік віддає на суперника. Просто віддаю гольову передачу на СОПа. Хм-хм, класно. Ми випад робимо. Ми випад робимо, блядь, на м'яч. Він, сука, гандон нахуй поміж ніг пускає.
Let's just be copper one.
Message for Xavier Vicente, Johnny here from Spain. Xavier can Що не так? Ну що не так? Ну чому, блядь?
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
Чому ми тут не можемо забити? Ну забий, щас друга гра, блядь, буде. Ну пізде, ну нахуя нам оці, блядь, додаткові якісь нерви? Ну, просто забий там. Сука. Там відстань повинна враховуватись. Багато, багато факторів повинно враховуватись. Сосати, блядь, сосати нахуй. Так, за одинадцяту перемогу ми будемо грати проти. Солідно, центр захисту дуже солідний, центр поля також. Е, команда дуже сильна, значно сильніша, ніж у нас. Хорош. <laughs> Так, недовго. Кіков знову. Тупо, ебать, нуль шість балів їбав. Кар'єр, блядь. Піна, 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 піна. Надо было финтом дальше обыгрывать. Да ну нахуй. Пиздец. Ну такий відскок. Найс! Бля, ну ми ще в грі. Бля, це просто феєрно. Феєрично, блядь. Ну як ми так не забили тільки що, ну. <laughs> У, пан Росіцький. Пан Росіцький виправляється.
Money coming from traffic, doing mental gymnastics. I'm fluid and problematic. You losing if you come at me the wrong way. I've come a long way from
Пу-пу-пу, Жервіньо!
in his last hard in the back of a booth, sold out.
Пау!
I can never get enough. Success is like a drug. The money come in, but then I want more stuff. So I gotta work hard, play harder.
Ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Nice, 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 nice. Ми молодці, що зіграли ось таким ось чудовим складом і зробили аж цілих рекордних в цю ВЛ-ку. Цю дві тисячі двадцять шосту гру рекордні одинадцять. Поки що нам вони не підкорювались. Так, let's go, поїхали. Команда тижня, вісімдесят один плюс. Продаваємо її. Форвард, Англія. Ну, це шляпа. Це шляпа. Велбек. А, ще один гравець тижня, вісімдесят один плюс. Go. Інформчик. Це вже непогано. ел ве. Це у нас е, чувінгочка ця. Чи як її? Ну да, чувінгочка. Чувінгочка. Пу-пу-пу. десять гравців, вісімдесят два плюс. Легесенько продаваємо, полетіли. Тапнічок. Це музика, стой. Це в музиці щось, походу, ГП. Так, три гравця, вісімдесят п'ять плюс, продаваємий. Go. Walkout, хорошо. Т З. Бразилія. Едер. Ні. Це у нас е... Габріель. Він і Куртуа, йопен, Бобен. Приємненько. Приємненько, два продаваємо. А хто ще у нас тут? І Олісе. десять гравців вісімдесят три плюс. Let's go. Walkout. Дайте щось топове. Ц З. Франція. І це Конате.
От чо ти, от чо ти нам на цю велочку не випав? Ми б за тебе пограли. А так, скільки зараз Конате коштує? Копійочки. сімдесят, кажу сімдесят, вісімдесят сім гравець. Let's go. Це максимум вісімдесят п'ять може бути. ЦАП, Ла Ліга. Ло Чельсо чи хто там? Шляпа. Любу карточку. Отак, let's go, швидесенько. Арнольд. Арнольд у нас шостий, да? Да, Арнольд у нас шостий. І він у нас, ну, дев'ять з половиною. Але тупо десь там поряд. У нас стільки не буде рейтинга, конечно. Сьому дайте. Ця, мені здається, сьома якраз. Да, сьома клас. Хегерберг. Хегерберг це хорошо. Це слабенько, це, це п'ята. Це прям, я би сказав, навіть обідненько.
Rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes. Made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never
Sorry.
Давайте сьомий рейтинг. П П. Англія. Арсенал. Найс, сьомий. Келі, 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 Келі. Ми тебе вітаємо, Келі. С Б Ч. С Б Ч тебе чекає. Хоча ти ніфіга не С Б Ч. Полетіли, відкриваємо. А, це у нас, виходить, вже п'ятий. П'ятий герой на цьому аккаунті. Він у нас один аккаунт. Що я вирішив сказати на цьому? Хз. Е, бо планую другий. Let's go. Геройчик вісімдесят восьмий максимум. Пусть нам пощастить. У-у-у, Мандаліна. Це з. І це не зовсім найс. Хто там Мандаліна Ц З? Е, Георгіс. Георгіс, герой, Георгіс. Що вона коштує? А, ну вона окуп.